Тобі, напевно, набридло працювати на державу? Думаєш, навіщо я працюю за п'ятсот доларів на місяць, а ще потрібно купити поїсти, заплатити за комунальні послуги, за квартиру, сходити з дівчиною в кіно, щось одягти на себе, не ходити ж тобі боса. Чи задумувався ти колись, що можна сидіти на дивані та заробляти тисячі доларів на місяць і не працювати кур'єром, охоронцем чи таксистом? Зараз не мова про наркокур'єра, то вже інша історія. До неї прийде час. До речі, раджу вступити в телеграм-групу, в якій ми відповідаємо на твої запитання та постимо багато цікавої інформації, яка допоможе тобі уникнути безпідставних списань грошових коштів з твого банківського рахунку. Так от, на чому ми зупинилися? Точно, кардинг. Ніхто з нашої команди не займався цим видом діяльності, оскільки за нього можна отримати реальний строк та відсидіти п'ятнадцять років за те, що ти купив якусь місячну підписку на Netflix за крадені кошти, особливо під час дії воєнного стану. Не будемо чіпляти юридичну сторону питання, вона нам не цікава. У цьому відео я розповім тобі, що таке кардинг, як він працює, хто такий кардер, чим небезпечний цей вид діяльності та як захистити свої збереження на банківських рахунках. Прямо зараз підтримай канал лайком, підпискою, це допоможе нашому молодому каналу просуватися україномовним простором. В кінці відео я розповім тобі, чому кардери не можуть зняти гроші в банкоматі, а можуть тільки оплачувати товари. До речі, забув сказати, незабаром вийде хайпове відео, в якому ми будемо шукати кардерів та входити в їх довіру, щоб розповісти вам про тіньову діяльність зсередини, чи купимо ми якийсь навчальний курс та поділимось з вами. Але цс, це невеликий анонс тільки для наших глядачів. Ми же казали, що далі буде цікавіше. Ми свої обіцянки тримаємо. І ще хвилинка уваги, дисклеймер, як то кажуть. Чи цікаві тобі відео, де ми наглядно покажемо, як встановлюємо кацапських хакерів, кадерів, військових злочинців та інших тіньових діячів за допомогою OSINT, про який вже є відео на нашому каналі. Якщо ти тільки приєднався, раджу подивитись спочатку той туторіал, а потім використовувати інформацію вже на практиці. Кожен може навчитися, якщо тільки забажає. Так от, якщо цікаво, то напиши в коментарях про це. Якщо не буде запису в коментарях, ми не будемо знати, цікаво чи ні. Кодове слово «Їбош кацапа». Не відволікає, приємного перегляду. Що таке кардинг? Кардинг – це послідовність дій, пов'язаних з викраденням даних банківської картки з метою подальшого їхнього неправомірного використання. Зняти гроші за допомогою кардингу вдається не завжди, але робити покупки та оплачувати послуги можна. Грій попкорн та уважно слухай, далі буде ще цікавіше. Оскільки на хакерських форумах та в даркнеті продаються злиті бази даних з вашими банківськими картками, а давайте згадаємо, з чого в нас складається банківська картка, окрім самого пластику. Вірно, на лицевій стороні з номеру банківської карти, який складається з шістнадцятизначного набору цифр, строк дії банківської картки, який зазначається у місяці та року закінчення, C V V-код, який складається з трьох цифр та знаходиться на зворотній стороні картки. Так, на картці ще інколи зазначається банк, який випустив картку, ім'я та прізвище володільця, але ці дані в кардингу ніяк не фігурують, адже вони не є ідентифікатором оплати. І є ще один обов'язковий ідентифікатор, який використовується разом з карткою. Напишіть в коментарях, про що йде мова, буде дуже цікаво почитати. По суті, кардинг – це звичайне шахрайство в інтернеті. При цьому для викрадення даних про карту можуть використовуватися різні способи. Найчастіше хакери просто зламують бази даних, де зберігається інформація про карту. Отримавши її, зловмисники зможуть здійснювати різні операції, сплачуючи товари та послуги засобами власника карт, як використовуючи так званий білий пластик, так і підв'язуючи дані банківської картки до електронних гаманців Apple Pay та Google Pay. Коли тобі на телефон прийшло сповіщення від банку, що з вашого рахунку оплатили якийсь товар Зімбабве, ти дивишся опис транзакції, адже тобі цікаво дізнатися, куди пішли гроші. Та там написано, що оплата здійснена за допомогою Apple Pay. То знай, дані твоєї банківської картки потрапили до рук кардерів, та тобі потрібно унеможливити подальше списання згідно інформації, яку я надам в кінці відео. Як же працює кардинг? Крім злому, можуть застосовуватися інші технології, наприклад, створення фішингових сайтів, інтернет-магазинів. Фішинг, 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 фішинг. Та що зробити, якщо цей фішинг на кожному кроці? Якщо ти не дивився відео про фішинг, то я тобі поясню. А якщо дивився, вибач, просто перемотай на десять секунд вперед. Фішингом називають ресурси, що видають себе за відомі торгові майданчики, що маскуються під них. З огляду на те, що сьогодні популярність інтернет-торгівлі зростає, ввести людей в оману таким чином стає дедалі простіше, особливо тих, хто робить покупки в інтернет-магазинах відносно нещодавно. Покупець вважає, що він знаходиться на офіційному сайті інтернет-магазину і сміливо робить покупки, вказуючи платіжну інформацію, номер картки та її захисний код, він же C V V. Зловмисники отримують можливість за допомогою отриманих даних також сплатити якусь покупку або обміняти кошти на валюту чи електронні гроші, щоб замести сліди. На жаль, чи к щастю, наразі є чимало способів це зробити, але зараз не будемо про це. Для аналогічного шахрайства можуть використовуватися сайти справжніх, але маловідомих інтернет-магазинів. Спочатку вони торгують чесно, щоб заслужити репутацію та набрати клієнтів, які залишають позитивні відгуки на сторонніх ресурсах, а потім починають активно користуватися довірливістю та платіжними засобами своїх клієнтів. Небезпека може чатувати не на цілком серйозних перевірених сайтах. Нерідко співробітники, які отримують доступ до інформації про платіжні кошти клієнтів, використовують її у своїх інтересах. Наприклад, свіжий скандал навколо відомої в Україні соцмережі «Фотокраїна», співробітники якої викрадали кошти у багатьох користувачів, які купували внутрішньоігрову валюту. До речі, з цього приводу хочу від себе додати: ніколи не прив'язуйте банківську картку на торгівельних майданчиках, навіть якщо це такі гіганти, як Amazon, AliExpress, Розетка, Нова Пошта, Укрпошта та багато інших сервісів. Вони зазвичай не відповідають за дані ваших банківських карток, і у випадку зливу їхніх баз даних, що сталося вслід за хакерськими атаками, ти залишишся без грошей і потім шукай винних. Ще один варіант кардингу – це Полягає він у тому, що незнайома людина дзвонить утримувачу і представляється співробітником банку. Далі слідує діалог, в ході якого лжеспівробітник намагається вивідати дані картки під різними приводами. Наприклад, перевірка чи розблокування нібито заблокованої картки. Якщо були такі випадки, напишіть в коментарях, не забувайте ділитись вашим досвідом з іншими. Багато власників карток, навіть якщо вони не здійснюють інтернет-покупок, зберігають свої дані на комп'ютері або в телефоні. Зловмисники часто використовують різні шпигунські програми або віруси, що маскуються під нешкідливі програми або медіафайли. Це програмне забезпечення застосовується для збирання інформації про платіжні кошти. Наприклад, останнім часом все частіше у мережі зустрічаються вакансії тестувальника додатків. Претенденту пропонується встановити на свій смартфон програму і перевірити її працездатність. Відразу після інсталяції програма збирає дані та надсилає їх творцю, який таким чином може отримати доступ до важливої інформації про банківські картки, інтернет-гаманці тощо. Так все ж таки, хто такі кардери? Хочеш стати одним із них? Не раджу. Люди, які крадуть кошти з банківських карт, називаються кардерами. КАРДИНГ – це вид шахрайства, під час якого відбувається платіжна операція з використанням картки або реквізитів, яка не була ініційована власником картки або не була ним підтверджена. Вони збирають інформацію про картки обманним шляхом, викрадають не тільки номери карток, ініціали власників і термін дії, а й добираються до пін і сі ві ві кодів. Позбутися таких важливих даних можна, використовуючи банкомати, розплачуючись в інтернет-магазині або будь-яких інших точках, де можна. Здебільшого дані крадуть через фіктивні магазини, копії великих магазинів, які мало відрізняються. На подібних ресурсах у момент оплати шахраї отримують усі дані про карту. Власнику інтернет-магазину кардери можуть завдати велику кількість неприємностей. Важливо максимально себе убезпечити, інакше є шанси відправити оплачений товар і отримати відкликаний платіж, ще й звинувачення в обмані від покупців. Використовуючи дані вкраденої картки, кардери можуть відправляти куплений товар на так званих дропшиперів. Дропи – це люди, які надають свою адресу, отримують товар і відправляють його далі. За цю послугу вони отримують зазвичай певний відсоток. Напевно, у кожного є знайомі, які просили через твою банківську картку прогнати кошти. Наприклад, мені знайомий за кордону скине гроші, можна скинути на твою картку, а ти мені далі перекинеш. Ну а я тобі два відсотки за це. І таких прикладів багато. Це і є ті самі дропи, але вони підставляють не тільки себе, а й вас. Хочеш запитати, а в чому саме вони підставляють себе і тебе? В законодавстві ж нема відповідальності за діяльність дропа. Відповідаючи на твоє питання превентивно. Дійсно, в законодавстві наразі нема відповідальності за цю дію, але враховуючи, що ти через свою картку прогнав отримані злочинним шляхом гроші, то вона вже буде в зв'язках у правоохоронних органах, і твоє прізвище буде позначено як фігурант кримінальної справи, і до тебе буде пильна увага. А ще можуть прийти з обшуком, і весь твій дім буде думати, що ти злочинець, тому десять разів подумай. Крім даних карт, кардери можуть зламувати облікові записи в інтернет-магазинах і використовувати їх для своїх цілей з отримання товару. Чим небезпечний кардинг? Як і у випадку зі скімінгом, помітити розкрадання коштів з карти вдається далеко не відразу. Найчастіше зловмисники відразу ж використовують кошти, що переводяться покупцем. Той отримує звіт про успішний платіж і чекає свого замовлення, як ні в чому не бувало. У разі відсутності смс-повідомлення та інтернет-банкінгу для контролю операцій по карті помітити витрати до певного моменту зовсім неможливо.
Якщо цікаво, що таке скімінг більш детально, напишіть в коментарях, обов'язково запишемо матеріал. Як убезпечити себе від шахрайства? Знаючи, що таке кардинг, неважко передбачити способи обходу подібних шахрайських схем. Відмовтеся від інтернет-покупок у підозрілих та маловідомих магазинах. Використовуйте лише перевірені інтернет-ресурси та обов'язково переконайтеся перед оплатою, що ви перебуваєте на офіційному сайті, а не на його підробці. По-друге, проводіть оплату через спеціалізовані платіжні системи, а не безпосередньо інтернет-магазин. Сьогодні більшість перевірених офіційних торгових майданчиків використовує платіжні системи Приватбанку, Ощадбанку, Альфа-банку та інших організацій, таких як MyWallet. По-третє, нікому не повідомляйте код та пін від своєї банківської картки. Пам'ятайте, що співробітники банку ніколи не цікавляться такою інформацією. Кожен, хто під будь-яким приводом хоче розвідати ці дані, є зловмисником. Четверте, убезпечте свій комп'ютер від вірусів та шпигунських програм. Якщо захистити дані, що зберігаються на стороні, ви не в змозі, то зробіть максимально можливе, щоб ваша особиста інформація з комп'ютера, ноутбука чи смартфона не потрапила до рук зловмисників. Убезпечити себе від кардингу в інтернеті також може відмовитись від оплати карткою та перейшовши, наприклад, на електронні гроші. Також можна використовувати готівку, переказуючи її через платіжні термінали та банкомат. Але в цьому випадку ви можете потрапити на інших шахраїв. Тому посил цього відео у тому, що всюди потрібна обачність та обережність. Як і обіцяв на початку відео, коротко про те, чому саме кардери не можуть зняти готівку в банкоматах. Це просто. Під час отримання даних твоєї банківської картки, хакери або шахраї отримують інформацію про повний номер карти, дату строку дії та сі ві ві код з тильної сторони карти. Згадайте, які самі дані ви вводите під час оплати товару в інтернеті, але ви під час оплати ніколи не вводите пін-код від своєї картки. Це і є той фактор, що злочинці не можуть зняти кошти в банкоматах, тому що в них просто немає даних пін-коду. Тому вони частіше за все не знають навіть, скільки грошей на краденій банківській картці, і просто намагаються купувати товари, поки не з'явиться повідомлення про відмову у зв'язку з недостатніми коштами на ній. Якщо відео було цікавим та корисним, кращою підтримкою буде палець догори, підписка на канал, наш телеграм, далі буде ще цікавіше. Goodbye.